Добрий день. Сьогодні двадцять третє лютого <clears throat> дві тисячі двадцять третього року. До огляду хочу зробити огляд таких яблук, яблук таких сортів Голд Раш, американські всі сорти, Айдаред, Каріот сім. Це сорти, які, в принципі, найдовше лежать в моїх умовах. Ну, одні з найдовших, що лежать. Особливо Голд Раш, ну, але Голд Раш ще не перевірено, тому що прошлий рік там були пару сигналок, я їх, ну, навесні не знаю, доскільки, поки вони пролежали, як і що, в цьому році подивимося. В цьому році вже врожай, скажімо, невеличкий був. Голд Раш американський сорт, стійкий до хвороб, імунний сорт вважається. Середньорослий, здається, так він в мене вів себе. Айдаред. Айдаред американський також сорт, дуже врожайний, тут середня, поки не знаю врожайність, середня поки, поки що. Айдаред дуже врожайний сорт, не стійкий до парші, але в мене він, в принципі, ну це так, ось бачите, на плодах теж трошки проявилося. В принципі, не стійкий, але в мене він доволі непогано себе веде. І по стійкості, в крайнім случаї, стійкіший, ніж Ренет Мліївський і Ренет Кубанський. Та й врожайність його дуже, дуже велика, дуже хороша. Дуже. Я довольний цим сортом. Каріот сім. В принципі, в прошлому році щось мені смак його не сподобався. В цьому році я пізно їх дуже зірвав. О, смак хороший, отлічний, все нормально з цим. Стійкий до парші, імунний, можна сказати так. Середньо поки що врожайний, поки такого врожаю, як в Айдаред, не бачу, але врожай є кожен рік. Зараз ми спробуємо їх, смакові якості. Голд Раш я пробував, не знаю, десь неділь три назад, ще воно не набрало того, що потрібно. Айдаред вже набрало, Каріот також. Ну, давайте з Айдареду почнемо. Рум'янець вони в мене добре набирає, Айдаред, добре прямо. Щільненька м'якоть. Так, можливо, вже середньої щільності. <clears throat> Це Айдаред. Так, Каріот, ну що, більше возьму. Давайте. Ну, це щільніше.
Так, тут ось стекловидність. Ну, давайте не будемо цей пробувати. Стекляність така трішки. Ні, це воно буде смачне якраз. І Голд Раш. Ну, теж більшеньке возьмемо. Щільна. Ну, як на мене, Каріот найщільніша м'якоть. Це якесь трішечки як. Так, ну що у нас тут? Голд Раш. Запах такий яблучний, без особливих присмаків чи запахів. Такий просто яблучний Каріот. Каріот тут якийсь такий, наче воно зеленкувате ще якийсь запах, а це вже такий смачний запах такий приємний. Айдаред. Ну так, для мене другий запах тут. От у Каріота другий інший, як тут. Тут такий зеленкуватий більш ще якийсь, а тут уже достигший. Мабуть, Айдаред найкраще пахне, як для мене зараз. Так, що в нас на смак? Давайте з Айдареду воно кисло-солодке. Соковите, кисло-солодке. Кислинка не напряжна. Хоч я і не люблю кислих яблук, ну це таке можна їсти. Багатьом воно подобається, головне врожайне. Ну, хворіє трішки паршою. Так, Голд Раш, що воно тут з Голдрашем? Голд Раш. Щільненьке, соковите. Ще воно зеленкувате. Ще такий смак, якби то зеленого яблука. Ще рано для нього. Можливо, через місяць. Ну, от ще воно таке. Воно й не кисле. Ну, так б сказав би. Але й цукру мало. От, якби, щоб воно, я думаю, воно цукру добере. Кислоти тут теж небагато якось. Тут навіть, навіть більше кислоти, ну і цукор чувствується. А тут, як то і кислоти, щоб дуже багато, ні, і цукру немає. Ну, Каріот.
Щільне, соковите. Для мене смачне. В цьому році, да. От чим пізніше його зірвеш, дуже пізно його треба рвати. Воно і лежатиме, і кислоти майже немає. Чуть легенько. Цукру теж я б не сказав, що дуже багато. Але є цукор. Ну, в общем, для мене смачне. Куштував я недавно його. Його, що ще? Мабуть, Джуліет. Ні, не пам'ятаю. Якийсь сорт. Що після того сорту, звісно, це таке пріснувате було. Забув вже, що я тоді, може, камео. Але от в даному випадку зараз воно смачне. Дуже соковите, солодке з легесенькою кислинкою. Чуть така кислиночка, зовсім невелика. Ну, в общем, в цьому році я якби сподобалось мені Каріот. І головне, не хворіє. Ну, будемо далі наблюдати. Ну так, по смаку, на, на, на даний момент мені найсмачніше Каріот, потім ці два. Ну, Голд Раш ще не дозрів. Ще треба їм полежати. Такий огляд. Всім миру.